У День міста третього серпня у Жмеринському міському історичному музеї відбулись відкриття унікальної виставки робіт всесвітньо відомого українського художника, графіка нашого земляка Анатолія Базилевича. Виставка має символічну назву «Повернення додому», адже вперше за багато років твори митця, який народився у Жмеринці, повернулись у рідне місто. Анатолій Базилевич – народний художник України, заслужений діяч мистецтв, знаний ілюстратор творів Тараса Шевченка, Івана Франка, Івана Котляревського, Григорія Квітки-Основ'яненка, Івана Нечуя-Левицького, Марка Вовчок, Степана Руданського, а також українських народних та світових казок. Завдяки його сину Олексію Анатолійовичу Базилевичу, художнику, графіку, викладачу та продовжувачу справи батька, до Жмеринки привезено понад тридцять робіт.
Дуже вам вдячний за такий теплий прийом, за просто неймовірну гостинність. Мені свого часу довелося тут побувати ще десь в чотирьохрічному віці. Я зберіг дуже хороші спогади, і зараз така нагода знову тут бути. двадцяте сторіччя Жмеринка. Тут він провів свої перші шість років. На вулиці народився Пролетарській, в великій родині, а потім з таких суто економічних причин їх родина виїхала до Маріуполя. Далі вже Анатолій Базилевич повертався до Жмеринки періодично, але він приїздив, тут жила його рідна тітка Антоніна Михайлівна Бугаєвська, вона була лікарем, він їй допомагав, от там приїжджав в вересні, копав картоплю на городі. І останній раз він побував в Жмеринці десь наприкінці сімдесятих, коли тітка померла, він е, приїхав на похорон. Але він постійно згадував про місто свого дитинства і дуже мріяв ще раз побувати. І я, ну, вбачаю, що ця виставка – це такий символічний жест повернення.
Особливе місце у творчості митця займає Енеїда Івана Котляревського. Над її ілюстраціями художник працював понад десять років. Унікальний стиль, точність, легкість ліній та гумор з елементами сатири – це впізнавані риси Базилевича. Уся родина митця – талановиті люди. Олексій разом з дружиною Олесею навчають молодь мистецтву в Київській академії декоративно-прикладного мистецтва. Онук Базилевича Василь, архітектор, нині захищає Україну на фронті. Онука Марія – культурологиня, займається виданням книг про мистецтво.
Я перший раз навідалася до Жмеринки, одразу відчуваєш, ніби нас тут чекали <laughs> давно, і це Це дуже приємно. Такого роду виставка в рідному місті, коли всі е, приходять, приймають радісно, йому була би приємніше, ніж було якесь нагородження.
Дякуємо вам за доброту, за світло, за сонце в ваших очах, за любов, за повагу. Я дякую ще Олексію, тому що я його дуже поважаю як художника, він графік також, який мав науку від свого великого батька Анатолія Дмитровича. Робить особисто титанічну роботу для збереження пам'яті і документальної, і самих робіт, тобто архіву величезного, неосяжного абсолютно Базилевича. Це скарб для України.
Дуже хочу подякувати окремо музею та всім залученим до організації виставки. Вона планувалася ще дуже давно, ще до ковідні часи, і постійно відкладалася. Я дуже радий, що навіть в такі часи ми врешті змогли всіх тут зібрати, зібрати роботи діда, щоб люди змогли згадати свої дитячі часи, коли вони щойно виданими свіжими книжками роздивлялися ці ілюстрації. Зараз, на жаль, в великих містах прифронтових культурне життя майже зупинено, музеї не працюють ні в Харкові, ні в Полтаві, все закрите. Я вважаю, що от якраз зараз час регіональним осередкам, музеям, іншим культурним установам підставити плече і там, де це дозволяє безпекова ситуація, якомога частіше проводити ці виставки.
На відкритті виставки заступниця міського голови Ольга Боровська подякувала родині митця за збереження спадщини та вручила у подарунок книгу «Старосвітська кухня України», видану за підтримки благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді». Видання містить унікальні рецепти страв, що згадуються у Енеїді.
Ви точно знаєте, наскільки смачна Енеїда. І є е, надзвичайний витвір. Це е, ось така книга, вона є унікальна, її нема в продажу. І дякуючи нашим партнерам сьогодні, е, це рецепти по Енеїді. Е, і до кожного рецепту, безумовно, є е, пряма мова з Енеїди. І ми хотіли би сьогодні подарувати цю книгу вам, щоб вам було, зокрема, і смачно теж, зі збереженням тих традицій, які існують, і дякуючи Енеїді, дякуючи тому, що і в роботах Базилевича зустрічаються так само ілюстрації до е, і смачних таких моментів. І принагідно запрошуємо вас на той фестиваль, який ми колись обов'язково зробимо по мотивам е, кухні, описаної в Енеїді.
Дякую.
Начальник управління культури і туризму Володимир Дудік наголосив, що Жмеринська громада пам'ятає і популяризує імена своїх видатних земляків, залучаючи до цього молодь.
Роботи Анатолія Базилевича. Дійсно, подарунок для нашого міста. Роль Анатолія Базилевича, Енеїди, вона зараз особлива і велика. У нас є такий проєкт, як «Видатні особистості краю», і серед них Анатолій Базилевич, Михайло Маслюк, мікромініатюрист, ви познайомились теж з його роботами, Ян Бжехва, письменник, який написав про пана Кляксу. Ми проводимо конкурси. Конкурс, який присвячений Яну Бжехві по написанню казок. Він називається «Казка для пана Клякси. Тебе вітає казка. Діти пишуть казки». Я малюю казку. На ті казки, які написані, діти роблять малюнки. Ну і слідуючий конкурс «Театральна палітра казок». На ті казки діти ставлять казки. Ми випустили ці книги дітей казок з малюнками. Дитячі малюнки, дитячі ілюстрації. Ми хочемо подарувати ці книги вам. Ну і наскільки ми знаємо, пані Олеся якраз як дитячий, да, ілюстратор, да, це вам буде дуже не просто цікаво, ми сподіваємося на вашу підтримку і допомогу. Вітаємо вас. Ще, це ще другий вам подарунок.
Директорка музею Ганна Шеремета та наукова співробітниця Світлана Мартинчик не приховували емоцій. Вони мріяли про цю виставку роками.
Ми цю мрію плекали дуже-дуже довго, і ми вірили, що ця виставка відбудеться. І ось сьогодні саме цей день, тому я дуже щаслива і дуже вдячна вам особисто, Олексію, за ваше тепле спілкування. У нас дуже багато-багато відомих особистостей, яких ми хочемо показати не лише місту, а й Україні, і всьому світу.
На зустріч завітали представники літературно-мистецького об'єднання «Калинове гроно», художники, музиканти, містяни. Відкриття проходило у супроводі викладачів дитячої музичної школи, створивши теплу і зворушливу атмосферу. Виставка триватиме до першого жовтня. Запрошуємо всіх шанувальників українського мистецтва поринути у світ таланту Анатолія Базилевича, митця, який прославив Жмеринку на всю Україну та далеко за її межами.